Я вітаю вас на Xbox українською. Новини повертаються після невеличкої перерви. Усім дуже дякую за підтримку, але хочу швидше забути той тиждень, тому пропоную одразу переходити до найцікавішого. Приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня. Відбувся подкаст від команди Xbox Game Studio, де нам розповіли майбутнє екосистеми Xbox. Більш детально про це я розповім в окремому відео. А зараз просто скажу, що усі ті, хто встиг продати чи поховати Xbox, ви дарма це зробили. Філ Спенсер знає, що робить з брендом і як збільшити прибуток корпорації, та ще й не за наш рахунок. Подробиці з часом. Але вже зараз багато ігрових журналістів та інсайдерів роблять свої передбачення щодо майбутнього Xbox. Тому переходимо до новин Microsoft. Інсайдер Том Ворен висловив свою точку зору, засновану на інформації від інформаторів про те, які плани у Xbox на випуск ігор у майбутньому на приставках PlayStation і Nintendo. Так він вирішив поділитися витоком про те, що Microsoft раніше вже обмірковувала ідею виведення Gears of War, Microsoft Flight Simulator і навіть наступної частини Doom на конкуруючі платформи. Це рішення, звичайно, ще не ухвалено, але цих ігор, які вийдуть на інших платформах, буде ставати дедалі більше по мірі розвитку стратегії Microsoft. А також з'явилася інформація, що наступні ігри консолі Xbox і PlayStation не зможуть запропонувати істотні зміни в плані потужності, якщо порівнювати, які зміни відбулися при переході з минулого покоління на теперішнє. Таку думку висловив аналітик Кіплер, який відомий за інсайдами зі стану AMD. Новина цікава, але не забувайте, що Microsoft ще не уклала угоду з AMD на випуск чипів для своїх майбутніх консолей. Згідно з його інформацією, виробникам консолей наступного покоління потрібно буде йти на компроміс між вартістю і потужністю, причому не більш серйозний, ніж раніше. Він зазначає, що наступне покоління консолей передбачає перехід на нову архітектуру транзистора. За його словами, більше виробники консолей не зможуть збільшувати серйозно потужність пристроїв шляхом простої усадки кристала. Він вважає, що технічні можливості ставлять розробників Xbox і PlayStation наступного покоління перед дилемою. Це мають бути консолі з невеликим приростом продуктивності або помітно дорожчі пристрої, ніж останні покоління консолей.
Також і Том Хендерсон у своїх соціальних мережах вирішив поміркувати на тему того, що варто очікувати гравцям від наступного покоління консолей. Він назвав свої 5 прогнозів на наступне покоління. Наступні консолі будуть тільки цифровими. Ігри теж повністю перейдуть у цифру, тобто диски купувати більше не вийде. Будуть випущені портативні версії Xbox і PlayStation. Ігри почнуть продавати за $100 у стандартній версії. Видавництвам дедалі частіше пропонуватимуть свої проекти як тимчасові ексклюзиви для окремих платформ, або пропонувати цим платформам якийсь ексклюзивний контент в іграх, які виходять на всіх платформах. Щоб виживати на цьому ринку, що постійно змінюється, ігровим видавцям доведеться сконцентруватись на вже відомих франшизах і продовжити оптимізацію витрат. Я наголошую, перераховане лише є припущенням Тома Хендерсона, а не інсайдами. Пізніше у спілкуванні з гравцями він заявив, що впевнений у підвищенні вартості на ігри через інфляцію. Я думаю, що навіть якщо ці зміни відбудуться, то чекати на них більше кількох років точно. Але не починайте будувати думку про тяжке майбутнє ігрової індустрії, бо подібних новин на наступному тижні буде дуже багато. Можете їх навіть не шукати. Я сам знайду, проаналізую і доповім вам через тиждень. Хто робить кращий виток інформації? Правильно, самі розробники. Схоже, що студія Rare натякає на реліз Sea of Thieves на інших платформах або жартує над чутками, які активно обговорюються у мережі. Вони опублікували у себе в соцмережах вірш «Човни червоні, але інколи бувають синіми, інший раз вони зелені, а деколи вони бувають білими. Зачекайте, до чого це ми?» Відповідь Тома Ворена на цей вірш була не менш красивою. Троянди червоні, фіалки сині. Hi-Fi Rush вийде на PlayStation так само, як і ти. Ну і от вам вірш від мене. Консолі червоні, бувають ще й сині, а от на зеленій пограю Day One на релізі. Раунд! Добре відомий за інсайдами про Xbox користувач Reset Era під ніком Nate the Hate розповів деякі останні чутки, які він чув про плани Microsoft щодо випуску ігор. Contraband від Avalanche Studio може бути випущена вже у 2024 році. За словами інсайдера, він про це чув, але сам у подібне вірить слабо. Нагадаю, що саму гру анонсували ще у 2021 році, але відтоді майже жодної офіційної інформації про неї не з'явилося, хоча низка інсайдерів і розповідали деталі про неї. Очікується, що більше інформації ми почуємо у червні цього року на презентації Xbox.
Fable від Playground Games планується до виходу у 2025 році. Nate the Hate зазначає, що чув про це в минулому році, але не знає поточні плани. Вони могли б змінитись. Banjo-Kazooie. За його даними, гра перебуває в розробці, але зараз вона переробляється порівняно з початковим баченням і масштабом. Він зазначає, що про терміни релізу говорити ще рано, але перероблення проєкту на користь. І нова гра від ID Software розробляється за відомою франшизою. Ця інформація походить від інсайдера, тому ставитись до неї варто як до чуток. І від інсайдерів переходимо до новин від самої Microsoft. Мет Буті, президент Xbox контенту і студій, пообіцяв у 2024 році щонайменше 10 великих релізів від команд Microsoft, куди входять команди Xbox Game Studio, ZeniMax Bethesda і Activision Blizzard King. Судячи з того, що Мет Буті включає в це перерахування DLC і згадує проекти Activision Blizzard, можна також припустити, що до списку з більш ніж 10 великих релізів Xbox на 24 рік входять Hellblade 2, доповнення для Diablo 4, Avowed, Ara, гра про Індіана Джонса, нова Call of Duty, перше DLC для Starfield, Towerborne, Microsoft Flight Simulator 24 і деякі інші проекти, про які нам мають розповісти в червні цього року. Головне питання – чи потрапить нова частина колди до Game Pass? Я думаю, ні. Але Microsoft точно щось придумають з цього приводу. І хочу трохи проговорити за консолі конкурента. Глава Microsoft Gaming Філ Спенсер заявив, що випуск ексклюзивів Xbox на PlayStation і Nintendo – це не якась система бартеру, закликана змусити Sony випускати свої ігри на Xbox. За словами Спенсера, це необхідно просто для поліпшення роботи бізнесу Xbox. Але чи так це? Бо колесо почало обертатись. Механізм запущено. Як стало відомо від фінансового директора Sony Хірокі Тотокі, в рамках сесії запитання-відповідь вони розглядають план, у якому йдеться про більш активну роботу зі сторонніми платформами. Підписуйтесь на канал, щоб володіти ситуацією. Для Xbox Series вийшло оновлення для інсайдерів рівня Alpha Skip Ahead. В описі цього апдейту йдеться про те, що тепер на консолях Xbox Series гравці отримують поліпшену швидкість завантаження контенту під час роботи ігор, завдяки додатковій оптимізації, яку провела команда Microsoft. Як зазначають користувачі, які проводили тести, зазвичай у них завантаження контенту велося зі швидкістю 40-80 Мбіт на секунду, коли були запущені інші ігри, а зараз він становить від 300 до 500 Мбіт на секунду.
Таким чином, результат швидкості завантаження контенту зріс у рази. Наразі Microsoft не уточнює, коли оновлення з новою функцією стане доступним усім гравцям. Але компанія Microsoft випустила лютневе оновлення для Xbox екосистеми загалом та ігрових консолей Xbox Series і Xbox One зокрема. Оновлення вже доступне для всіх гравців. То які зміни ми отримали? Гравці тепер зможуть самостійно відкалібрувати стики геймпадів у додатку «Аксесуари Xbox». Інструмент самокалібрування допоможе гравцям, які провели ремонт своїх геймпадів або мають деякі проблеми з роботою стіків. Microsoft зазначає, що не всі проблеми вдасться вирішити за допомогою цього інструмента для повторного калібрування. Зокрема, не вийде виправити дрейф стіків, який виникає внаслідок зносу. Тепер гравцям буде ще зручніше шукати ігри через розділ «Мої ігри та додатки». Нагадаю, що в цьому розділі можна шукати не тільки серед проєктів, які вже встановлені на консолі, а й за бібліотеками Game Pass, EA Play і у списку своїх придбаних ігор. Нові фільтри дають змогу знаходити ігри з підтримкою певної мови, деякими технічними особливостями, з підтримкою клавіатури та багатьма іншими параметрами. У розділі налаштування «Система обмеження доступу» тепер можна встановити автоматичний вихід із профілю під час вимкнення консолі. Microsoft зазначає, що це корисно для гри в громадських місцях. І останнє оновлення. Тепер усі гравці можуть використовувати в застосунку Xbox на iOS і Android сенсорне управління, як це раніше було реалізовано в іграх через Xbox Cloud Gaming. З'являлася різна інформація про Toys for Bob. Від чуток про повне закриття студії до даних про звільнення чи не більшої частини команди. Користувач Mauro NL повідомив у соціальних мережах актуальну на даний момент інформацію про стан Toys for Bob. Згідно з його даними, студія справді зазнала звільнень, але не настільки масштабних, як говорилося раніше. Її скоротили до 50 осіб, тоді як раніше повноцінно працевлаштовано в команді було 86 співробітників, тобто скорочення торкнулося близько 30% співробітників. Багато співробітників раніше працювали за тимчасовими контрактами віддалено, частина з них продовжують працювати і надалі. Про закриття студії Toys for Bob не йдеться. Вони зараз працюють над новим проектом. Microsoft дійсно закрила офіс у Новато, тобто фізичної адреси у студії більше немає. Але наголошується, що переважна кількість співробітників студії останніми роками працювала віддалено, і команда Xbox вирішила зберегти роботу співробітників у віддаленому режимі, закривши водночас офіс, який утримувати надто дорого для такої невеликої команди. Офіс закривають після закінчення терміну оренди, а не шляхом розриву угоди.
Так, маю декілька новин перед тим, як перейти до Game Pass. Але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Розробники з Respawn випустили 13 лютого чергове оновлення Apex Legends. У шутері стартував 20-й сезон, який привносить оновлену систему створення предметів, розвиток персонажів під час гри, безкоштовну золоту зброю і багато іншого. Але однією з головних особливостей став режим 120 FPS в Apex Legends на Xbox Series. І як він працює, спитаєте ви? Ну, я скажу таке. На Xbox Series X гра Apex Legends підтримує досить стабільно 120 FPS при роздільній здатності близько 1440p. Бувають незначні падіння на 1-2 кадри, що не критично для загального сприйняття геймплея. А от на Series S у режимі гра пропонує роздільну здатність від 720p до 900. Падіння частоти кадрів серйозніші, ніж на Series X. Версія для Series S може опускатись до 100 кадрів на секунду, а в основному геймплеї 120 FPS стабільно практично не підтримуються. Завжди присутнє падіння на 2-5 кадрів. Тому гарна спроба, але ще потрібно попрацювати. Коротка новина. Epic Games у своєму звіті, називаючи список найочікуваніших ігор на 24 рік, вказує ігри без конкретних дат релізу, а саме Judas і гра, яку я очікую більше інших – Dragon Age Dreadwolf. Раніше Electronic Arts і BioWare говорили, що повноцінний показ гри відбудеться влітку 24-го року, але не називали поточний рік як рік релізу. Ну і ще трохи про EA. З'явилася інформація, що минулого тижня багато творців контенту за Need for Speed відвідали студію Criterion Games, на що звернули увагу користувачі в соціальних мережах. Розробники часто зустрічаються з лідерами громадської думки, коли йдеться про вже знайому франшизу, щоб показати їм гру перед її повноцінним анонсом. Передбачається, що на цій зустрічі, яка проходила під угодою про нерозголошення, EA і Criterion Games представили для блогерів і журналістів ремейк Need for Speed Most Wanted версії 2005 року. Варто сказати, що чутки про ремейк Need for Speed Most Wanted з'явилися ще минулого року. Вони пішли з посту Сімони Байлі. Вона завчасно оголосила, що наступного року планується реліз гри, де їй доведеться знову виступати в ролі офіцера ТЕРФ. Тоді вона заявила, що Need for Speed Most Wanted Remake вийде у 2024 році, а після видалила свій пост.
А також інсайдер billbil-kun зазначає, що анонс нової EA Sport F1 24 має відбутися вже найближчими тижнями. Він очікує, що це станеться 27 лютого. Інсайдер каже, що у 2024 році анонс одразу супроводжуватиметься відкриттям попередніх замовлень, тоді як минулого року між анонсом і попереднім замовленням проходив деякий час. Один із найбільших ігрових порталів IGN оголосив, що в червні відбудеться IGN Live. Захід стане одним із літніх ігрових активностей під загальною назвою IGN Summer of Gaming. Саме шоу IGN Live пройде в Лос-Анджелесі. Воно триватиме протягом 3 днів, але точні дати поки що не розголошуються. Портал IGN зазначає, що спільнота гравців має запит на фізичний захід, де можуть зустрітись шанувальники відеоігор, представники студій, видавництв і просто відомі в ігровій індустрії особистості. У рамках заходу будуть анонси, різноманітні ігрові активності, панелі з відомими ігровими особистостями та багато іншого. IGN Live обіцяє транслювати для гравців по всьому світу, а дохід з частини проданих квитків планують передати Humble Bundle. 15 березня 2024 року відбудеться реліз довгоочікуваного сиквела гри Outcast, який було анонсовано ще 2021 року. І розробники вирішили дати можливість гравцям самостійно оцінити проєкт перед релізом. Демо-версія Outcast A New Beginning вже доступна на консолях Xbox Series. У межах демо гравцям дадуть ознайомитись з деякими механіками, які будуть доступні в грі. Зокрема, можна випробувати бойову систему і управління героєм на ракетному ранці, що є однією з головних особливостей проєкту. Нагадаю, що Outcast A New Beginning – це пригодницький бойовик з елементами RPG у відкритому світі. Не знаю, чи це вам потрібно, але Ubisoft одночасно з релізом Skull and Bones оголосили про випуск безкоштовної пробної версії гри на всіх платформах. Гравці з Xbox Series можуть завантажити 8-годинну безкоштовну пробну версію Skull and Bones, де у доступі буде весь контент гри. Єдине обмеження – кількість часу, який можна провести в грі. Весь прогрес із безкоштовної пробної версії, якщо ви пізніше придбаєте Skull and Bones, перенесуть у повну версію. Зазначу також, що прогрес із відкритої бета-версії теж перенесли у фінальний реліз. Таким чином, гравці, які грали в бету, можуть тепер безкоштовно продовжити зі своїм прогресом і в 8-годинному пробнику. Студія The Dust SA і видавництво Calypso Media кілька днів тому випустили у реліз гру The Inquisitor.
Це екшен RPG у сеттингу темного фентезі, у якій гравцям належить узяти на себе роль інквізитора. Йому належить у місті Кенігштайн розплутати злочини відступників віри і вершити правосуддя. У грі досить мало екшену. Вона більше сконцентрована на розслідуванні та складному моральному виборі. І якщо ви хочете випробувати The Inquisitor для прийняття рішення про покупку, то така можливість є. Тепер можна завантажити на Xbox Series безкоштовну демо-версію, доступну в Microsoft Store. Переходимо до новин Game Pass. У Microsoft Flight Simulator вже проводили кілька колаборацій з відомими франшизами, і до швидкого релізу другого фільму «Дюна» проходить черговий кросовер. Розробники зі студії Asobo і компанія Microsoft випустили безкоштовне оновлення для Microsoft Flight Simulator, яке додає в гру деякі моменти, пов'язані з франшизою Дюна. Згідно з анонсом, доповнення у собі містить навчальні посібники з управління культовим орнітоптером, кілька різних місій із перегонами на час і рятувальну операцію, в якій вам належить перемогти смертельну піщану бурю. Blizzard випустили черговий апдейт для Overwatch 2 із запуском 9-го сезону. Він не тільки додає новий контент, а й істотно змінює баланс у грі. Деякі основні деталі про те, які зміни очікують в Overwatch 2 із запуском сезону Чемпіони. Blizzard вирішила збільшити здоров'я героїв і додати пасивну регенерацію. У середньому здоров'я збільшили на 15-25%. І якщо боєць не отримує шкоди протягом 5 секунд, він починає відновлювати 20 одиниць здоров'я на секунду. Герої ж підтримки починають відновлення здоров'я через 2,5 секунди. Також суттєво оновили змагальну гру. Як зазначає Blizzard, тепер прогрес має стати більш прозорим для гравців. Вони зможуть бачити результати за підсумками кожного матчу. Також у змагальному режимі з'явилися нові ранги та нагороди і зробили скидання поточних досягнутих рангів. Також у дев'ятому сезоні Чемпіони додали нову подію – космічна катастрофа. У команді до 4 осіб гравцям потрібно буде полагодити корабель і покинути руїни станції в Антарктиці, відбиваючись від полчищ ворогів. Студія Starbreeze анонсувала плани щодо зміни в Payday 3 у 2024 році. Розробники пообіцяли, що врахують багато побажань гравців. Зокрема, з'явиться однокористувацький режим. Давайте більш детально. У грі стануть доступні довгоочікуваний однокористувацький режим і робота без підключення до інтернету, слава Богу. Вони будуть реалізовані у два етапи. Спершу соло-гравці зможуть обходити чергу підбору гравців. Хоча для таких речей, як прогрес і розблокування, їм, як і раніше, потрібне онлайн-з'єднання.
Після розроблять можливість повністю грати в Payday 3 автономно, з рідкісними підключеннями до мережі, щоб завантажити прогрес на сервер розробників. Обіцяють оновити систему підбору гравців, випробовування видалять із гри, а систему прогресу поліпшать. Планують змінити інтерфейс, зробивши його зручнішим і зрозумілішим. Безкоштовні оновлення 24-го року міститимуть одне пограбування, нові гілки навичок, косметичні предмети та багато іншого. А також розробники все ще планують перехід на Unreal Engine 5. І наостанок. Не забувайте, що через додаток Game Pass на телефоні ви можете отримати досить багато безкоштовного контенту. Так, наприклад, зараз ви можете забрати руни та скін для дракара в грі про асасинів Вальгала. А також багато іншого, тому не забувайте туди хоч інколи заглядати. Користуйтесь. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємось у новому відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.